Потрібно виконати цілий перелік дій, які необхідні для виходу на міжнародний ринок. Один із важливих етапів – це вибір та аналіз юрисдикції, формування бюджету з огляду на заплановані витрати на запуск і ведення діяльності. Ми зі свого боку готові супроводжувати вашу бізнес-діяльність від обрання юрисдикції під час запуску і до подальшого ведення. Хто ми такі? IncFine – одна з провідних консалтингових компаній на ринку бізнес-послуг. Наша команда вже проявила себе як надійний контрагент у вирішенні нестандартних і комплексних бізнес-завдань на міжнародному рівні. Наші цінності. Наша робота ґрунтується на п'ятьох ключових принципах. Індивідуальний підхід. Враховуємо унікальні особливості кожного клієнта. Оперативність. Швидко реагуємо на запити і зміни в законодавстві. Конфіденційність. Гарантуємо захист ваших даних. Професіоналізм. Наша команда – висококваліфіковані фахівці з досвідом у різних галузях. Довгострокові партнерства. Будуємо довірчі відносини з клієнтами по всьому світу. Наші послуги. Ми пропонуємо широкий спектр послуг, зокрема консультування з корпоративних і фінансових питань, реєстрація компаній у різних юрисдикціях, супровід угод M&A та структурування бізнесу, захист інтелектуальної власності й активів, врегулювання міжнародних спорів та альтернативні методи вирішення конфліктів. Чому обирають нас? Наші клієнти цінують нас за глибоку експертність у різних галузях, персоналізовані стратегії, адаптовані під їхню мету, постійний супровід на всіх етапах співпраці, сучасні аналітичні інструменти для прогнозування й оцінки ризиків, програми навчання та розвитку для підвищення ефективності бізнесу. Готові підняти ваш бізнес на новий рівень? З IncFine ви отримуєте не просто послуги, а стратегічного партнера, який допоможе вам досягти нових висот. Зв'яжіться з нами сьогодні та почніть шлях до успіху разом із IncFine. IncFine – розумні рішення для вашого бізнесу.